Фармадол. Забудь про головний біль.
Ось так. Героїв, як то кажуть, треба знати в обличчя. Ну і в обличчя треба знати, звісно, і ворогів. І от якщо ви помітили в себе пігментні плями, це ще не означає, що ви захворіли одразу, так? Втім, це може бути ознакою певних збоїв в організмі, і тому варто з цим питанням, звісно, розібратися. Отже, чому, в принципі, виникають пігментні плями та як у боротьбі за чисту шкіру допоможе харчування? Ми вже підготувалися до цього тесту. Поговоримо з хірургом-онкологом Миколою Анікуськом. Пане Миколо, вітаю вас.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Так, ну давайте навзаєм, да, давайте присідайте.
Дуже приємно.
Почнімо з основного. От давайте так, по порядочку. Да? Що таке пігментні плями, з чим їх легко переплутати і як зрозуміти, що треба бити на сполох?
Знаєте, ми всі лікарі, да?
Багато запитань одразу. Да.
Коли ми бачимо якусь людину, шкіра – це як книга, ми її завжди читаємо.
Угу.
Якщо б не треба, я не буду на вас навчати банальним речам, якщо ви побачите людину з засмагою, ви будете говорити, що ця людина повернулася або з якогось південного краю, або була в солярії, або ми побачимо людину жовта, ми розуміємо, що в неї якісь вади з печінкою, або ми бачимо, що вона бліда, як аркуш паперу, ми говоримо, що в неї може бути анемія. Тобто ми читаємо, як кажуть, зустрічають по одягу, проважають по розуму.
Угу. А шкіра є наш одяг.
А да, це наш одяг. Розумієте, це ми на 83% складаємось з води, це те, що нас захищає, те, що зберігає цю воду. Але, на жаль, протягом всього життя ми маємо певні впливи і впливи нашого оточуючого середовища. Уявіть собі джинсовий костюм, якщо ви бачите джинси на собі, ви бачите, що де певні ділянки, вони витираються більш суттєво, там голубий колір, а ті, які менше отримують, вони темно-синього кольору. Приблизно шкірою відбуваються ті ж самі події, тому певне навантаження, вона дає зміну нашого кольору. Ми бачимо, які ці зміни, вони сприймаються нас як нормальні чи ненормальні. Є речі, які мають, наприклад, симетричний розмір. Наприклад, це веснушки. Ми бачимо маленьку малечу, яка має генетичну ваду, і це веснушки, які маленькі плямки, які проявляють себе при весні. Ми розуміємо, що іноді це до вподоби. Ми бачимо рижих людей, рудих людей, red hair, червоне волоссям.
Да, це красиво.
І для них веснушки це ж їх ознака. Але якщо це їх норма, то ці люди відносять до певної категорії ризику.
Норма.
Але є люди, які мають речі, які не мають симетричний характер. Ми бачимо, що десь на щоці або на чолі, або на скулі, на руках утворюються якісь плями, що кидаються в очі, ми придивляємося на них. Якщо воно симетрично, це б не викликало у нас якогось здивування. Тут ми бачимо, що якісь зміни.
Тому гіперпігментація або пігментація – це ж завжди...
Гіпер – це якщо обсипало багато, де?
Да, гіперпігментація, ну, наприклад, це засмага, да? Ми бачимо засмагу, але вона симетрична, вона не викликає у нас ніяких подивів. Але якщо на цій ділянці виникає якась зміна контрастна, контрастування, це викликає у нас певне здивування. І це справді, на це треба звертати увагу, чому це відбувається. Тому що, наприклад, ну, ми говоримо, що засмага – це крик шкіри про допомогу, і це завжди виникає за рахунок якогось подразнення. В нашій шкірі є два хромогени. Вони поділяються на дві речі. Перший – це червоний хромоген, а другий – чорно-коричневий хромоген. Тому червоні хромогени – це коли ми бачимо запальні реакції. Висип який, кір, краснуха, якась алергічна реакція, ми бачимо червоні плями. І це речі, якими треба займатися, це прояви запалення, і ця людина мусить звернутися до дерматолога для того, щоб визначити, за рахунок чого, що стало проблемою, що стало подразнюючим чинником для виникнення таких змін.
Ну і як лікувати, відповідно, так.
Так, відмінно. Бо деякі з них можуть закінчуватись за рахунок запалення, що відбувається в шкірі, з виникнення гіперпігментації.
Так, а друга?
На цьому місці буде коричнева пляма. А другий – це пігмент, який виникає, який виробляється в меланоцитах. Він може знаходитися або в клітині, або в оточуючому навколо клітин просторах. Якщо в оточуючих просторах, ми бачимо, що ця людина має засмагу. Але якщо воно кумулюється в певних клітинах, і ці клітини мають, ну, вони, клональність, вони поділяються і накопичуються в певній ділянці, то ми бачимо, що тут вже є асиметрична пігментація. І це мусить для нас дати певні міркування, що ми мусимо зробити, чи призведе це до якихось наслідків. Знаєте, в сучасному світі медицина як страхові агенти, ми порівнюємо фактори ризику. Чи може ці фактори ризику в майбутньому, те, що було надбано, в майбутньому вплинути на життя людини? Бо меланома одна з найагресивніших пухлин. Да? Шкіра має чотири онкологічних прояви. Це базальна клітинна або плоскоклітинна карцинома, хвороба Меркеля, дуже рідка, але дуже агресивна, агресивніша, ніж меланома, захворювання, і сама пігментна меланома. Але, знаєте, спонукаючи до цієї розмови, ми говоримо, що вона не виникає відразу. Існує певні зміни на шкірі, вони виникають протягом і в дитинстві, або в середні роки, але існують десятиріччями.
Ви кажете, от якраз дитинстві, то ми, я так розумію, що пігментація від віку не залежить, так? Чи чим старше все ж таки залежить, так?
Пігментація залежить від віку. Знаєте, коли ви...
Ага.
Є <laughs> така річ, знаєте, організм, він саморегулююча система. І він дуже багато нам прощає багато речей. Він простить нам одну річ, другу, третю. Але ми цим починаємо користуватись. Ми говоримо, ну, прощай, нічого не відбувається, все буде гаразд.
Але опіки, які людина отримує в віці, особливо в віці від 3-4 років до пубертату, до 13-14 років, вони мають дуже суттєвий вплив на подальший перебіг і на виникнення такого явища, яке називається фотостаріння, фотоейджинг. Це зміни шкіри, які відбуваються після 35-38 років, коли вже у людини починаються певні інволютивні перебудови. Цьому є підстави і гормональні, і імунологічні та інше, але приблизають кінець четвертого десятиріччя, п'ятого десятиріччя, жінка може не виходити на пляж, вона буде сидіти в катакомбах, вона буде приймати якісь такі вітаміни та інше, але вони будуть виникати.
Вітаміни всякі, так?
На жаль, ця людина буде кандидатом для додаткових консультацій. Всі цим займаються дерматологи, але вони є певні напрямки. Це дерматологи, які дерматовенерологи займаються проблемами. А ми дерматоонкологи, які спостерігають за шкірою, виявляють ці прекурсори якоїсь небезпеки. І є косметологи, які можуть або зробити ретушування, або убрати цю пігментацію, що викликає дискомфорт і зменшує самооцінку людини.
Ну, чиста корекція вже візуальна. А недаремно у нас сьогодні на столі стоять різноманітні страви, тому що я казав, що ми поговоримо про те, яким чином харчування може допомогти або попсувати, можливо, нашу шкіру. І буквально за мить ми пройдемося по всіх цих продуктах з паном Миколою. Готувати не будемо, просто поговоримо.
Да, дякую, дякую, да. Але гарно виглядає.
Отже, ми повертаємося до ефіру і ми продовжуємо з нашим хірургом-онкологом Миколою Анікуськом говорити про пігментні плями. Так? І от чи є зв'язок між тим, що ми їмо, і от з появою цих пігментних плям, чи можемо ми їжею вплинути на ці процеси? От давайте, власне, про це і поговоримо.
Да, тут ми бачимо декілька тарілок з дуже цікавими речами, які можна розділити на тваринні і рослинне походження. Но їх об'єднує дві речі, які для нас дуже цікаві.
Перше – це їжа.
Так, це правда. Це правда. Те, що ми можемо регулювати, те, що ми споживаємо, і те, що може вплинути на стан нашого здоров'я. І саме для і підготовки до сонячного періоду, і під час сонця. Розумієте, третина цих речей, вони, як правило, дуже часто трапляються овочі, фрукти, це трапляється саме в літній період. Тому вони поділяються на дві речі. Перше – це джерело речей, що будуть протистояти, попереджувати дуже серйозні опіки. І до цих речей ми відносимо каротини, це і помідори, це і селера, це і петрушка, і укріп, це і морква, і перець. Вони мають в своєму складі дуже важливі поживні речовини. Це насамперед ретиноїди, це вітамін А і вітамін Е. Наскільки наш вітамінне збагачення вітамінами шкіра буде протистояти впливу ультрафіолету А і Б. Дуже важливо. А друге – це Тваринного походження, ну, яйця, масло і риба. Риба, насамперед, це головне джерело омега-3 жирних кислот. Це омега-3, омега-6, омега-9, і також є у нас насіння, є горіхи. Це необхідна речовина, яка відповідає, наскільки запальна реакція буде довго тривала, наскільки ми відновимося після цього опіку. Тому, перше, вона попереджує негативний вплив при відносно от швидкому контакті, а омега-3 жирні кислоти, вони відповідають на те, наскільки буде швидко відновлюватись наша система, наскільки ці запальні процеси будуть безпечно відбуватись для нас. Бо вони
Тут важливо зрозуміти, це мається на увазі, якщо ми споживаємо ось ці продукти, то воно може не з'явитися, чи якщо вже з'явилося і ми споживаємо ці продукти, то покращить перебіг.
так. Наслідки сонячних опіків будуть мінімальні, якщо ми будемо вживати з вами овочі і фрукти, особливо ті, які мають в своєму складі пігменти, помідори, огірки, томати, морква, перець, а омега-3 жирні кислоти, наскільки відновиться шкіра.
Наслідок. Угу.
Розумієте, вона відповідає за ту еластичність, бо коли ми знаходимося тривало на сонці, шкірою відбуваються дуже серйозні зміни. Знаєте, ми можемо взяти аркуш паперу, він дуже еластичний, але якщо ми візьмемо, наприклад, після опіку, наприклад, це плитку шоколаду, то вона буде ламатись.
Будь ласка. Так.
Або другий приклад, коли ви маєте білизну, яка на вас знаходиться, і друга білизна, коли ви знімаєте з морозного, вона сохне на морозі, і вона буде ламатись, і іноді це призводить до пошкодження її. Тому дуже важливо, як шкіра буде відновитись після опіків, щоб не було такого раннього фотостаріння, що буде проявлятись у виникненні морщин, плям, які можуть залишитись на дуже довгий період часу, і виникнення пігментних новоутворів, які можуть бути передумовою виникнення злоякісних пухлин. А пігмент є у кожної людини. Знаєте, є таке правило Тіндала, який сказав, що чим пігмент нижче знаходиться, тим блідніша шкіра. Тому люди, які мають таку, ну, підвищену пігментацію, мають такий колір південний, як на Кавказі, там, да, або подібна шкіра, вона дуже, пігмент знаходиться дуже поверхнево. І вона, як правило, попереджує любі опіки. А люди з білою, блідою шкірою, вони мають теж самий пігмент, але він розташований трошки нижче, і тому ми бачимо його як блідий, або такий голубий, навіть сіруватий відтінок. Тому для того, щоб пігментація виникла, вона теж отримує сонячне навантаження, але за рахунок глибокого, глибокого розташування слой шкіри, що буде опромінений і отримує негативний вплив, значно більше, ніж людей з смаглою шкірою, ну, з засмаглою, з пігментованою шкірою.
Угу.
Тому ці речі дуже допомагають нам протистояти, особливо для людей блідої білої шкіри, дуже важливо.
У нас є ще кава тут.
Кава, вона відповідає за швидку відповідь. Там є дуже багато ферментів і корисних речовин, які відповідають за мітози, за швидке відновлення. Тому використання кави в помірному якості дуже, дуже гарно протистоїть до сонячних опіків.
Скільки ви рекомендуєте пити кави?
Це дуже індивідуально, від 3 до 5 скляночок кави це нормально.
Нормально. Нормально. І, мабуть, я погоджуся, це мій стандартний набір на день, особливо, якщо він починається зі сніданку.
Протягом дня.
А чи можна раз і назавжди позбутися пігментних плям?
Ні.
Ні.
Ніколи. Поки ми живемо, ми будемо мати ці наслідки впливу не тільки сонця, а любих термічних, фізичних. Розумієте, ми живемо, навіть якщо ми... Ультрафіолет – це один із проявів електромагнітного опромінення. Ми живемо серед електромагнітних впливів, це і сила гравітації, це і сонце, це космічне випромінення. Навіть вночі, коли ми не бачимо сонце, але космічна радіація є дуже багато, тому фотостаріння шкіри – це річ, яка штовхнеться кожної людини.
Все одно щось отримуємо. Ну, от бачите, раз і назавжди позбутися не можна, але, знову ж таки, і їжею, і своїм доглядом ми можемо, принаймні, зменшити ризики від появи тих чи інших плям на своєму тілі. Тому уважно, по-перше, роздивлятися себе, це нормально, так має бути. А по-друге, здорова, правильна їжа і 3-5 чашечок кави.
Харчування. Да?
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.